Всім доброго дня! Завершила я нарешті <laughs> перероблювати джемпер Какао. Додавала я довжину. Ось. Сильно не змінилося, додала я ось так, виходить, півтора фрагментика. Десь це виходить, ну скільки, чотири сантиметри. Але ці чотири сантиметри дозволяють <laughs> тепер от різні маневри. Е, там трошки заправити кудись, якось е, зробити якусь складку, залом. І це, мені здається, додає речі от цієї розкішності, тобто підкреслює її. Річ і так, справді, дуже непогана. В принципі, все я про нього вже розповіла. На собі я його вже демонструвала, змінилася тут тільки довжина. Окреме відео, де ще конструктив покажу, і виворіт, і ем, дрібниці, деталі, то вже запишу окремо. А сьогодні просто хочу показати вам загальний вид е, дов'язаної довжини джемпера. Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого, бережіть себе. До побачення!